Дорога, що Єрусалим веде, скажіть скоріш тепер дочці Сіора, ось цар смирений твій до тебе йде, спасіння світло лється і століття, любові Божій не знайдемо меж, проте сьогодні для Ісуса віття ламаю, шлях стираємо за деш, Христа зустрічаємо криками. Осанна і радість в душах, торчество в серцях, Ісус же бачить хрест свій дерев'яний і чує інше в наших він словах. Видіються не квіти, цвяхи терни, його час до бою пристрашний. Царю осанна крик у вирок зверне, І небо все здригнеться, розютни. Невже це той, якого наче вчора зделила світя, тішилась юрба, невже йому йти на страту скоро, в Христовим серці смуток і журба? А очі, очі сповнені любові, оскільки в них і співчуття й жалю стичуть із рук невинних краплі крові, уста промовлять очем. Їх люблю. Про одяг кинуть воїни свій жертв і розірве всю тишу, молод враз, прости батько і заплаче небо звершилось, вислетить у смертний час. Про себе він не думав ані трохи. Ісус Христос людину полюбив, аби вона в спокуті на Голгофу Йшла, ти її Ісус прийняв, простив і під Христом не розібни. Осана, спасенне серце мовило, щоб знов поранами Ісус силяє рани, дає прозріння, в втіху і любов. Сьогодні він в Єрусалим їжає, до тебе, друже, ось гряде святий, а як його в цей день ти зустрічаєш? Чи місце у твоїй душі знайде? Невже вона, немов тверде каміння, Грядущого до себе не прийме? Невже із уст не вирветься хваління, чи спиче нині в злі є єство неме? Вставай з грехів! ночей зняла судана. У небо нині очі підійми, стрічай Ісуса криками осанна, Його гірким на розіпни. Вклонись Христу, будь Богу за дитину, Всевишньому віддайся ти сповна, і сам Спаситель у святу родину тебе прийме, де радість земна. Бо, як тебе стрічатиме все небо? Як ангели співатимуть пісні, ламати ламатись буде там для тебе, тобі простягне руки Бог свої. новий Єрусалим усіх чекає, запрошення святе не відкидає, Христу Осана, хай із усі лунає, царя царів сьогодні зустрічає. Як зустріч із Христом, живуть настане. Яке вітання скажеш йому ти? Чи розіпни, чи радісне осадна? Осадна, чи зрадливе розіпниня?